Славилося наше місто колись ще однією цікавою спорудою – єзуїтським костелом. Це був найменший костел у Тернополі, а тому, напевне, найзатишніший. Він виконував роль парафії без права парафії для передмістя Зарудкою, відомого ще як Заруддя. Стояв на вулиці, що мала ім'я одного із очільників ордену єзуїтів – Петра Скарги. Тепер тут вулиця Юліана Опільського. Єзуїти з'явилися у нашому місті у тисяча вісімсот двадцятому році. Пов'язано це із відкриттям гімназії, де першими вчителями були єзуїти. Існував ще й шляхетський конквіт, яким опікувалися ченці. Вони займали головне приміщення ордену домініканців. Історія спорудження єзуїтського костелу і монастиря належить до дещо пізніших часів. Місце під будівництво міська громада продала за символічну ціну – сто золотих ринських. Це обходилося дешевше, ніж дарувати, а потім залагоджувати різні урядові оплати. чотирнадцятого травня тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого року освячено наріжний камінь під будівництво. У цій церемонії брало участь багато міщан. Була й процесія від греко-католицької церкви на чолі із священником Володимиром Громницьким. У тисяча дев'ятсот першому році будівництво костелу закінчено. Його мурував Григорій Кордуба. Доклали також праці своїх рук теслі Леонард Менжинський та Антон Крук, слюсарі Шауер і Асенько та багато інших імен, чиїх історія не занотувала. Уже двадцять дев'ятого вересня тисяча дев'ятсот першого року відбулося урочисте освячення споруди, в якому брало участь римо- і греко-католицьке духовенство. Споруджувався костел за проектом львівського архітектора Діонізія Кричковського, розмалював художник Табінський. Різьбярські та столярні роботи виконав Клімек. Це нефна споруда у романському стилі новішого часу. Увінчувала її чотирьохповерхова вежа і невеличка дзвіниця посередині даху. Довжина споруди становила сорок два метри, ширина сімнадцять. Навколо було просторе місце для процесій. Вартість цієї споруди разом із внутрішнім оправленням, дзвонами, шістьма вівтарями, органом і орнаментикою становила дев'яносто тисяч золотих ринських. Внутрішнє оздоблення костелу було виконане у романсько-бароковому стилі. У головному вівтарі розміщувалася статуя непорочного зачастя Пречистої Діви Марії, привезена із Парижа. У лівому бічному вівтарі статуя святого Ігната. З правого боку був вівтар Святого Хреста роботи тисяча вісімсот двадцятого року, подарований домініканами. Орган спроваджений із Сілезії, мав вісімнадцять регістрів. Освітлювалася споруда електрикою. Під час Першої світової війни костел закрили. Законників звинуватили у переховуванні в'язнів. Відкрився він аж у липні сімнадцятого року. А у двадцять сьомому році було повернено книги із книгозбірні отців єзуїтів, забрані російськими військовими у п'ятнадцятому році. Під час бомбардування міста у сорок першому костел уцілів. Воєнні дії того року наполовину його знищили, але релігійне життя ще теплилося у ньому, у ньому у сорок четвертому – сорок п'ятому роках. З евакуацією польського населення внутрішнє оздоблення було вивезено до Польщі. Костел стояв пусткою. Спочатку планувалося використати його для культурних потреб міста, та пам'ятку зачекала інша доля. Вежу і дзвіницю знесли, в будівлі розмістили Тернопільську швейну фабрику. Численні перебудови і добудови до невпізнання змінили гарну й затишну костельну споруду. Місто втратило ще один цікавий штрих у своєму архітектурному обличчі.